Всім привіт! Вже розпочав робити дровницю. Подивіться, нарізав чотири таких. Це буде в нас передні і задні. І чотири бокових. Це попереднє, щоб зварити рамку. І така стоючка, не пам'ятаю, зараз десь по записах подивитися, десь метр сімдесят. Зараз будемо пробувати зварювати їх. Поки що на паузу. Так, дивіться, це зробили таких чотири, не чотири, дві стінки. Це передня і задня стінка. Зараз позачищаю, буду бокові робити. Василь Іванович мені допомагає варити. Василь Іванович, помахайте. Такою рукою. О, супер. Якщо б сам нічого б не зробив, пішло на це в нас два електроди. Далі працюємо, далі працюємо. По часу, ну, хвилин двадцять. Так, далі ми зробили, дивіться, як зачистили. Чекайте, не сфокусувалося. Класно, да? Зачистили, зварили. Василь Іванович, видно, що у вас є своя печатка. Просто захоплююся старшим поколінням, як вони круто все роблять.
Правда?
Да.
Щоб я ще бачив.
Ще пройшло півгодинки. І ми бачимо, вже вимальовується. Бачите, як каркасик такий досить, досить гарний. Телефон ставлю на зарядку, бо розрядився, то може буде друга частина відео, попробую зшити.